Мені трошки в камеру дивитися чи от збоку?
Ні-ні-ні.
Ні, дивись на дорогу.
На дорогу. Це для нас всіх важливо.
Ром, розкажи, яке в тебе було життя незадовго до повномасштабної війни? Якісь плани, робота, справи?
Я, по-моєму, 17 чи 18 лютого заніс паспорт в британське посольство, бо збирався летіти там на декілька футболів в Британію. До сих пір десь цей паспорт загубили. Проїбали британці мій паспорт, так і не віддали. Повно планів було, якби там я бізнесом займався. В один ранок це все накрилось мідним тазом. Основний там бізнес у мене був туристичний, Low Cost UA, і якби літаки перестали літати, люди перестали їздити в відпустки, ну якби немає його. Ну, ми там займалися якимись суспільно-політичними вже штуками. Я думаю, не секрет, що там Сергій хотів будувати партію, розвивати її, приймати участь у виборах. І знову ж таки ми йому в цьому там допомагали. А потім це все там в один день трансформувалось відразу в волонтерську історію, тому що, ну, типу, які вибори? Ну, типу, я не знаю, коли вони будуть, чи будуть вони взагалі, чесно кажучи, колись. Ну, типу, побачимо. Тобто, ось і все.
А це несподіванкою для тебе стало, що ти кажеш, так, чи готувався?
Що русня напала 24 лютого, ну, я якби підсвідомо завжди розумів, що ми з ними, що вони нападуть, що буде війна, велика війна, але якось психологічно не хотілося в це вірити. Хоча мене знайомі, там, якісь силових структур, якби попереджали. Там, у мене друзі з ГУРа повивозили свої там родини за тиждень до початку цієї фази агресії, за тиждень повозили Західну Україну. І я такий, а чому ви це робите? Типу, вони кажуть, ну, так буде краще. Ну, якби, я думаю, я собі подумав, що у них якби більше інформації, мабуть, чим в мене, тому там за день 23 лютого я вивіз там свою доньку теж в Західну Україну. Я вже зараз розумію, що все вказувало на те, що дійсно от вони нападуть, там є ці сигнали західних партнерів, і там, ну, купа якихось факторів, і до цього треба було готуватись. Чесно, я не готувався. Ну, тобто якось так. Єдине, що там про всяк випадок вивіз доньку.
Як сталося так, що ти почав волонтерити з фондом «Притули»? Це через те, що ви працювали, спільно до того?
Я волонтерив активно в 2014-2016 році. Ми там будували таку організацію, як «Народний тил». Потім, коли вже все стало краще там з постачанням, з забезпеченням в армії, я просто далі пішов займатися тим, чим я займався там до Майдану, до війни. А з Притулою ми працювали останні роки півтора. Так. А Сергія я знаю там ще теж якраз з цих історій волонтерських з 14-15 року. Ми, по-моєму, з ним в Щасті десь познайомились. Сергій волонтерив сам завжди. Тобто там щось збирав, купував, завозив там раз в місяць хлопцям. І ну, це було таке індивідуальне, якби, ну, там, от він там сам збирав, сам допомагав. А тут враз 24 лютого, ну, фактично у нас вже була готова команда якихось там медійників, менеджерів, адмінів, які до цього займались, ну, фактично там політичною історією. І так трапилось, що там досвід волонтерства був тільки там, ну, такого військового, контакти з військовими ще з попередніх там років були там тільки у Сергія, у мене і у Ані Гвоздяр, це там директор фонду. Цей фонд благодійний, він раніше до війни займався виключно якимись цивільними історіями. Діткам з аутизмом вони допомагали, там десь в інтернатах якісь вікна ставили. І це була така доволі вузька нішева історія Сергія, де він там на якісь суми генерував і допомагав. І, ну, 24 числа це все змінилось, тому що, чесно кажучи, в перших 2 чи 3 дні, по-моєму, там рахунки благодійного фонду засипали грошима. Ну, я не знаю, скільки там мали, ну, там це там десятки, мабуть, і сотні мільйонів гривень, і ми відразу стали там контрактувати величезними партіями все, що могли купити. Ну, от там з 25, 26, 27 числа там тисячі бронежилетів, там сотні дронів, тепловізорів, викупати, вигрібати все, що могли. І цей фонд, ну, типу, от якось органічно і поступово будувався. Тобто ні у кого в планах не було, звісно, що ну, настільки масштабно його розвивати. Там 23 лютого плани були ще зовсім інші.
Є дуже таких чимало, я не знаю, жартів або закидів, особливо в мережі від різних людей, з питанням, мовляв, нащо Притула все скупив. От тим більше ти розповідав про те, що у фонду не було таких аж грандіозних планів напередодні, то все-таки нащо?
Така треба було, щоб гроші просто лежали на рахунках, які насипали в перших там, не знаю, тиждень війни. Ну, типу, <laughs> були гроші, ми все скуповували. Ми розуміли, що необхідність у всьому просто колосальна. Ну, тому що там в перші дні до лав Збройних сил чи інших підрозділів, чи мобілізувались, ну, там фактично десятки і сотні тисяч людей. І це відразу каски, бронежилети, форма, спорядження, там тепловізори, дрони, автомобілі, що завгодно. І ми скуповували, що могли. А там контрактували в Європі, де тільки в Штатах. Ну, насправді ми скупили далеко не все, але, ну так, якісь великі партії чогось контрактувались, нами, да, ще в лютому. І там частково це все, навіть там є довгі контракти, де законтрактоване щось нами в лютому чи в березні доїжджає навіть до сих пір, там якісь ще бронежилети, каски.
Ти сказав, що багато грошей впало на рахунки в перші дні війни. Як включився у війну, чи правильніше сказати, в нашу перемогу український бізнес, якийсь великий бізнес, олігархи навіть ті самі?
Ну, я не знаю, не розмовляв з олігархами на цю тему, але бізнес і малий, і середній, і великий включився, мабуть, максимально. Ну, ти ж пам'ятаєш, там перший тиждень ніхто не розумів, що буде завтра. Там лізингові компанії віддавали просто майданчики з машинами своїми. От просто, типу, підрозділам нема на чому їздити, приїжджайте, забирайте. Там сипали гроші, допомагали там руками, своєю експертизою в закупівлях, в доставках і так далі. Всі з великих бізнесів, я думаю, включились так чи інакше. І це не тільки про допомогу там нашому фонду, а це про допомогу і в цілому. Хтось там напряму допомагав, хтось іншим фондам. Це зараз якось вже зрозуміло, що ця історія надовго, що ми швидше за все, що вистоїмо. А тоді було незрозуміло нічого, тоді було дуже страшно. Особливо перші там дні три, тиждень, коли там тільки розпочиналась так звана битва за Київ, все ж висіло на волоску, тому люди часто віддавали останнє.
А зараз, коли вже в центрі і в інших регіонах бізнес в основному відновив роботу, ця історія продовжується з включенням чи менше все-таки?
Можливо, менше, але є... Я просто не хочу зараз називати якісь там конкретні компанії, щоб когось не образити, тому що бізнесів десятки, мабуть, сотні, які допомагали. Але, ну, в принципі, продовжують. Наскільки я знаю, у нас, ну, не тільки у нас, а, мабуть, у всіх впали донати від просто населення, ну, тому що це абсолютно об'єктивна причина, у людей там закінчуються гроші, багато хто втратив роботу, там, чи попав під скорочення. А гроші корпоративного сектору ми залучаємо до сих пір проектно і, в принципі, багато.
А зараз більше самі виходите на них, чи вони також пропонують свою допомогу?
Ну, слухай, ми ж тут вже придумуємо там різні ініціативи, аукціони, Сергій десь коментує футбольні матчі. Це там нішові збори під щось. Десь там ми купили 1500 планшетів, десь ми там назбирали на безпілотний комплекс за $1 мільйон там, і таке інше. Тобто ми вже тут придумуємо, ну, комбінуємо якось потреби військових і чим би там зацікавити як Хоча, можливо, зацікавити неправильне слово, але окей, нехай буде спонукати бізнес допомогти конкретно от в цьому проєкті.
Спонукати.
Там приходимо до них, показуємо, що ось дивіться, не вистачає, там, критична нестача великих БПЛА, які б там літали на оперативну глибину якусь там 40-100 кілометрів. Давайте купимо. Окей, давайте.
А коли спілкуєшся з військовими, ти ж, ну, напевно, розпитуєш у них про стан речей, які відбуваються на фронті. Це якось може впливати на твій настрій або мотивацію, або ресурс твій внутрішній.
Ну, звісно. Дуже часто воно і впливає, ну, постійно впливає, але послухай, коли там починає накривати, чи я собі починаю себе накручувати в зворотньому, що є десятки, сотні, тисячі людей, яким зараз набагато гірше, і це які там знаходяться в окопі, в полоні, в дуже поганих життєвих ситуаціях. Я їх бачу, я їх знаю, і дуже часто це мої друзі, і ну, це мотивує, типу, не опускати руки і продовжувати їбашити далі. Ось і все. Це така от проста пігулка від того, що, типу, не знаю, все погано, все задовбало, вигорання і так далі. Звісно, це все важко. Ми фактично в цьому темпі без вихідних щоденно хірячимо вже там третій місяць. Але, ну, я не жаліюсь і ні про що не жалкую, тому що, в принципі, так і має бути. Якщо у нас виходить і виходить, я бачу фідбек, результат, який полягає в тому, що наша робота допомагає, перше, знищити побільше русні, утилізувати їх і перетворити тут в, не знаю, міндобриво, а по-друге, врятувати, можливо, чиїсь життя, то, ну, це треба робити на максималках.
А як ти навчився? Ти сказав, що багато новин є там про втрати і серед близьких твоїх. Ну, як ти навчився їх сприймати? Це ж дуже непрості новини.
А я думаю, що це особливість людини психологічна. Я, чесно кажучи, не пережив. От у мене декілька близьких друзів загинуло, я це не прожив. Ну, тобто, якось мозок це фіксує і закривається, і, мабуть, потім воно накриє, наздожене. Але зараз, ну, типу, я думаю, що я ніяк не навчився, це особливості. Ну, я спілкуюся з іншими там військовими, знайомими, волонтерами і так далі. Це просто, мабуть, особливості психіки людської. Ну, там буквально там, декілька днів у мене там, ну, близький знайомий загинув. Це страшно, треба горювати, але, ну, немає часу і, мабуть, ментально є якийсь блок на це. Ну, типу,
А скільки людей близьких ти вже втратив за час війни?
ну, друзів або таких близьких знайомих, ну, 5-6.
Це за повномасштабну чи за...
Так, ну і ще десятки людей, яких я знав. Ну, перший був Валера Чебінєєв, Гостомель, там, герой України, який загинув. А далі, ну, ці новини, на жаль, якби тебе наздоганяють часто. Ну, це війна, втрати є, подекуди вони великі.
Ти написав якось в себе, що складно і буде або так само складно, або складніше. І як нам готуватися до цього?
Буде складніше. Насправді це тільки початок. Просто в мене є, ну, от я там декілька днів тому їздив там в Луцьк. В мене склалось враження, що люди не те, що втомились, для багатьох, мабуть, це вже стало буденністю, ну, йде війна, там гинуть хлопці і так далі. І, ну, це вже якийсь процес. Буде ще гірше. Слід розуміти, що це війна взагалі за виживання нас як країни, як нації. І у русських ресурсів і фінансових, і людських, і матеріальних воювати вистачить ще, ну, не скажу на багато-багато років, але на роки. А чи вистачить їх у нас? Я дуже сподіваюся, що так, але для цього потрібно готуватись і мобілізуватись усім. Просто багато хто, знову ж таки, це моє суб'єктивне переконання, не зовсім розуміє, що тут ну, у нас інших варіантів немає. Ми або втратимо державність і все, або ми переможемо. І переможемо, насправді, на жаль, страшною ціною там тисячі, можливо, десятки тисяч загиблих. Щоб нарешті вирішити оцю от історичну ситуацію, яка триває вже там 350 з лишнім років. І мені здається, що ми її ну, там, рано чи пізно вирішимо в свою користь. Ну, є таке внутрішнє перечуття, але розслаблятись ну, не варто, і насправді все найгірше, мені здається, ще попереду. Тобто те, що вони з нас, ну, не злізуть, що не буде ніякого миру в найближчий час, якихось стрімких звільнення територій, що Путін помре і відразу всі русські стануть хорошими, що у них закінчаться ракети і боєкомплект, ні, цього не буде. Війна буде тривати з різною інтенсивністю, нас будуть засипати ракетами, бити по інфраструктурі, і тут насправді надіятись можна тільки, ну, на себе, на нас, на українців. Ніхто, ну, американці сюди воювати не прилетять. Єдине, що вони там можуть нам корисно зробити, це включити більше санкцій і дати більше зброї.
Хтось за час повномасштабної війни став для тебе неочікуваним розчаруванням?
Внутрішні вороги, ну я це так називаю, люди, які хитають ситуацію зсередини. Я не буду називати там конкретні прізвища чи, не знаю, там політичні сили, але мені здається, що треба позакривати пиздаки усім і хірячити ворога там в ЗСУ, допомагати, будувати бізнес, платити податки. Кожен має це робити на своєму місці для перемоги, а не хитати ситуацію зсередини. Тому що насправді це вони цього очікують і надіються на це найбільше, що ми посипемось. Посипемось як держава, як якась управлінська структура. І тоді все, гаплик.
Якась здорова критика, діалог там умовно.
Здорова критика, вона повинна бути завжди, і якийсь контроль за там діями, хоча й військовий час, він повинен бути, але вона повинна бути конструктивною, здоровою, а не якоюсь, типу, оголтілою діччю. А я це чомусь, ну, дуже часто зараз спостерігаю, причому ну, ці наративи, вони якось всмоктуються там багатьма людьми, навіть моїми там знайомими якимось, і мене дивує, типу, у нас є ЗСУ, у нас є Верховний Головнокомандувач, ми воюємо, нам потрібно перемогти. Якось уже в деталях, ну, потім розберемося. Місія і ціль одна – це, типу, перемога.
А навпаки, хтось, хто став для тебе несподівано відкриттям в хорошому сенсі. Є такі люди?
Та їх десятки і сотні, насправді. Якщо узагальнювати, то це українці, ну, які знову показали, як і в 14-му, тільки, мабуть, більше в десятикратному вимірі, що ми можемо мобілізуватися, ми можемо давати відсіч, ми любимо свою країну, що нас так просто не візьмеш. Тому що вони що ж планували? Вони думали, що їх тут будуть зустрічати хлібом, сіллю, нахрапом візьмуть, а трошки не вийшло. І на прикладі там їхньої цієї північної кампанії, де Київ, Чернігів, у них получило, не те, що не вийшло, вони там потерпіли крах. Тут мова йде про абсолютно усіх, хто взяв в руки зброю і пішов боронити країну. Тому що я пам'ятаю перші 2-3 дні в Києві черги за автоматами, я там сам в них стояв.
Ти хотів потрапити до війська?
Я хотів зброю. Тоді ж не було зрозуміло, що там буде через 2-3 дні, прорвуться вони на Київ чи не прорвуться. Тому більшість тих людей, які були в фонді з самого початку, ми всі пішли і отримали зброю. Потім формалізувались там якісь добровольче формування і так далі.
Це причому, що, походу, били по залізничній станції чи путям і промазали.
Ага. Теж ракета прилітала.
Що-що?
На дорогу сюди теж ракета прилітала.
Ну так. Да. Це далеко трохи від, вони сюди не достають, це ракета.
Це був жарт.
Да.
<laughs>
Я хотел пожать, мужики, ну в любом случае, спасибо большое за то, що ви робите.
Да, дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
В зв'язку з виїздами до українських військових, то на Донеччину, наприклад, у тебе були якісь небезпечні ситуації, там, умовно, чи потрапляв під обстріл або щось?
Ну, неодноразово десь прилітало, не, скажімо так, недалеко. Ну, не знаю, мабуть, ще при київській кампанії, там в Ірпіні, під Ірпінем, там, тому що я їздив в Ірпінь, там було якось найекстремальніше. А тут же ж якби бахкає постійно, десь ближче, десь далі, але, слава Богу, з всіх наших екіпажів, які їздять постійно і там їздять, причому там на нуль, поки що тьфу-тьфу, у всіх все окей. Так, довелось там хлопцям повзати десь, але, типу, все норм.
А страшно буває також?
Звісно. Ну, типу, коли тобі людина каже, що, типу, ні, мені не страшно, він, ну, пиздить. Мені так здається, всім страшно. Ну, але знову ж таки, страх, він дуже часто і мобілізує. Він може там трансформуватись в якісь інші штуки, типу там в ненависть, в ще щось, в бажання помсти, робити більше, щоб більше русських здохло тут, ну, в якісь в інші площини. І часто це, не знаю, мені здається, може, зараз будуть дивитися якісь практикуючі психологи, психотерапевти і будуть казати, що я несу чушь, але часто мені здається, що страх іноді має якусь мобілізуючу функцію.
Ти ж жив в Ірпіні, так? До вторгнення.
Так, у мене там квартира.
А що з нею?
Повезло, вона залишилась цілою, неушкодженою. Ну, тобто в будинок не прилетіла. Можливо, колись і продовжу там жити. Ну, зараз якби Ірпінь трохи не на часі.
А коли відбувалися дуже гарячі бойові дії за Ірпінь, ти Це ж, напевно, дуже великий стрес, коли ти думаєш про те, що з твоїм домом, що туди може прилетіти. Чи це також мобілізує?
Та, чесно кажучи, мені було байдуже. Ну, абсолютно. Ну, прилетить і прилетить. Ну, це просто, типу, якийсь матеріальний ресурс, квартира. Ну, типу, комусь повезло, комусь не повезло. Мені реально повезло, бо не прилетіло. Я там основні цінні речі забрав звідти в перший день війни і переїхав в Київ. Страху за матеріальні якісь ресурси, там квартира, машина, ну, їх немає взагалі і насправді і не має бути, тому що тут іде абсолютно інший страх. Страх про виживання тебе. Ну, і у мене є ще страх про виживання там нас усіх. І я не, чесно, не перебільшую. Ну, мене дуже непокоїть те, чи там через 3 роки ми залишимося єдиною країною і в яких межах. Ось і все.
А за що ми воюємо? Саме за це виживання як країни, за територію чи за, не знаю,
Ну, ми ж українці.
звісно.
Ну, а нас хочуть перетворити знову на малоросів, на якийсь придаток, згноїти в фільтраційних таборах, вбити і витравити з нас цю українськість. Ось і все. Тобто ми воюємо за те, що ми українці. Власне, все, що їх не влаштовує у нас, ну, оцих там йобнуте керівництво цієї країни-терориста, це те, що ми українці, ми їм дуже заважаємо.
Тільки керівництво, думаєш?
Та насправді ні. Ну, я розумію, що це там наслідок пропаганди тривалої. Я думаю, що у них вже в голові закладена якась зверхність по відношенню до нас. Ну, ці от імперські замашки, це ж передається, мабуть, уже на генетичному рівні, да, підкреслення нашої там меншовартості, того, що ми не справжні, а, ну, і от ці всі дебільні наративи. Тобто це у них в крові, ну, хороших русських не буває, навіть, типа, лібералів. Тому вони для мене усі вороги, абсолютно всі.
Як ти оцінюєш наші шанси на перемогу, якою вона має бути?
Я оцінюю наші шанси на перемогу як цілком ймовірні. Інакше, ну, просто треба було сісти і виїхати якось в Польщу і все. А якою має бути наша перемога? План мінімум – це Україна повинна бути в межах тих територій, в яких вона була до 2014 року, тобто це Крим, Донбас. Але це насправді дуже проміжна перемога, тому що насправді має зруйнуватись усе це так зване державне утворення з назвою Росія розпастись на частини, і його взагалі не повинно існувати в тих географічних, етнічних межах, в яких вони зараз перебувають. У мене є величезне сподівання, що ось цей конфлікт, який зараз, по суті, ну, не конфлікт, війна, який зараз тільки починається, він призведе до якихось геополітичних, тектонічних зсувів. Ну, можна називати це, там, не знаю, якесь там перекроєння світового порядку, де просто така країна, як Росія, зникне з карти світу і, ну, там будуть якісь інші якісь утворення, інші геополітичні союзи, де Україна, а вона на це заслуговує, буде займати, ну, не якийсь об'єктний статус, а цілком такий собі суб'єктний. Тому що насправді от ми перші зараз почали на собі це витягувати. Я думаю, що рано чи пізно дійде черга і до балтійських країн в якійсь мірі, можливо, в гібридній, і до...
Маєш на увазі агресія?
Так. Ну, я в цьому впевнений. Ну, тобто, що насправді, що це тільки початок. І що вони падуть в результаті, але, ну, якою ціною це буде для нас, отут питання.
Це звучить як Третя світова з твоїх слів.
Ну, це може бути гібридна третя світова, умовно. Насправді, ця третя світова, вона ж, по суті, в якомусь там, в інформаційній площині вона вже триває. Не обов'язково це будуть удари ядерними боєголовками і там атомна зима. Це, ну, це може бути в якихось інших виглядах.
Ми з тобою на початку розмови говорили, що в тебе було багато планів до повномасштабної війни, які ти, на жаль, таки не встиг здійснити. Чи є плани на те, що робитимеш після перемоги? Можливо, є якась топ-справа, за яку ти взявся би після цього?
Та поїду відпочивати десь, не знаю, на рік <laughs> в Азію. Ну, мабуть, це так буде відбуватись. Ну, хотілося б. А зараз всі плани зводяться до того, щоб допомогти в утилізації цих нелюдей, ось і все. Тобто, чесно кажучи, я не думаю, що я буду робити після перемоги. Ну, мабуть, десь буду подорожувати, не знаю, бізнесом займатися, побачимо. Це взагалі, ну, жодним чином зараз мене не турбує. А головне, щоб ця перемога відбулася, а що робити, я думаю, що якби знайдеться.